У супер пропозицію всього 199 гривень на кашемірові пуловери та шарфи. У нас дуже гарний цей лот. Дивіться по кольорам. Перша моделечка, такий гарний сірий колір, гарна горловиночка йде, манжетики. Гарно тягнеться, така дуже приємна, м'ягесенька на дотик. Йде знизу резиночка. Другий колір йде такий класичний, чорний. Тут у нас йде вже така V-образна горловиночка. Манжетиків ми тут не бачимо, немає їх. Дуже гарно будуть поєднуватися там зі штанцями, з спідницею. Тут це ще рожевий колір такий вже. Дивись, який він гарний. Також з манжетиками. Та персиковий, да? Бачимо. Персиковий колір. Це вже ще тепліший такий горловиночка, як у гольфика. Ось так можна зробити. Гарно буде. По розмірам XS 2, S 1, M 6. Також у нас ідуть ще гарні теплі шарфи. Ось так вони виглядають на модельках. Персиковий, сірий колір. Ось такий він немаленький, теплесенький. Раз, два. Можна балаклаву. <laughs> Так, в лоті 18 штучок. Ціна лоту 3573 гривні. По матеріалу не показав, показую 100% кашемір. Якщо вам сподобалися ці пуловери та шарфи, звертайтеся до менеджерів.